Доброго дня, мої шановні! Ви на каналі Будиночок в селі. Продам будинок в селі Красляни Прилуцького району Чернігівської області, 20 км від міста Прилуки. В будинку 3 кімнати, газ, пічне отоплення, холодильник, меблі, газова плита, телевізор, посуд та інші побутові речі для проживання. Централізований водопровід в дворі. Є колодязь. Документи на будинок в порядку. Є огород 20 га, гектар, багато господарських будівель, сарай, літня кухня, курник, погріб. Ціна 3400 доларів. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, щоб цей чудовий будиночок якомога скоріше знайшов свого господаря.